Сторінка сімдесят дев'ята. Гонитва. Першим отямився Байлем. На коні! Гукнув він. Проте коні не давалися до рук, вони злякалися вовка. Що ж ти його не встеріг? Гукнув до нього Заярний. Барвінок ображено зиркнув на нього. Немов би хотів сказати: я стеріг, коли треба було. А от ви куди дивилися? Зрештою коней удалося осідлати. Вершники дружно шубовснули у воду. І вже посеред протоки Байлем озирнувся на острів і гукнув: Барвінку, сюди, ходи з нами. Проте вовк, що стояв на краю коси, лише змахнув хвостом. Він, може, і радий був би податися за втікачем, проте не смів порушувати наказу Швайки. А наказ був чіткий – острів не покидати. У хапанині ніхто з дорослих не заважив, як Санько з Грициком теж скочили на коней. За плавнями воронівці притримали коней. Утікача й слід пропав, і невідомо, у який бік він подався. Було темно. Місяць ще тільки збирався сходити на небо. «Гайда туди», – сказав Заярний та махнув рукою вниз за течією. «Що йому там робити?» – заперечив Володко Кривопичко. «Там же татари, а коли то й справді Тишкевич, то він подався б до свого пана Кобильського, он туди». І Кровопичко змахнув рукою проти течії. А може, він зараз приникш у плавнях і слухає, як ми тут лаємося? Сказав Лесь Удут. Тут його треба шукати. Тихіше, гримнув Байлем. Давайте послухаємо. Проте й наслуховування нічого не дало. Коники сюрчали так, що аж у вухах виляскувало. Низько над обрієм з'явився місяць. Незабаром розвиднеться, сказав Байлем. Отоді, може, й слід побачимо. Ет, забратися б зараз на високу могилу, звідтиля видно все, як на долоні. Воно було б гарно, зауважив Левко. Тільки де ж ти її візьмеш? О, а це ще хто? Воронівці принишкли. З півночі до них долетів неспішний тупіт копит. А ще за хвилину в напівтемряві намалювалися постаті двох вершників. Левко, у котрого було найзіркіше око, придивився до них і радо вигукнув: «Швайка! З Мациком! От добре, що ви повернулися!» «Щось трапилося?» – запитав Швайка. Вислухавши плутану розповідь, Пилип звелів: «Негайно забирайтеся з острова, щоб і духу там вашого не було. І слухайте Мацика. Він знає, куди податися. А ти?» – запитав Мацик. «А я за ним». Швайка розвернув вітрика і пустив його в чвал. Не вниз за Дніпровою течією, не вгору, у бік Сули, а прямісінько у відкритий степ. Назустріч місяцю. Воронівці вражено дивилися йому вслід. Вони навіть не звернули увагу на те, що повз них на татарських коненятах пролетіли Санько з Грициком. Один лише Мацик устиг вигукнути: «Ви куди?" Проте хлопці вдали, нібито нічого не почули. Мацик сердито сплюнув і повернув свого коня в бік плавнів. «Гайда за мною!» – звелів він.
Будемо перебиратися на Зміїний острів. Навіщо нам перебиратися? Заперечив Перепічка. Нам і тут непогано. Мовчи, скрізь зуби мовив Мацик. Коли Швайка сказав, то так воно і повинно бути. Роса випала з купу, і все ж при світлі місяця, що підбився вже досить високо, було виразно видно темний слід. То був слід Тишкевичевого коня, і по тому сліду зараз гнало трійко вершників. Далеко попереду летів на своєму вітрику козацький вивідник Пилип Швайка. Назад він не озирався, оскільки був певний, що воронівці послухаються його і кинуться рятуватися, бо їхньому спокійному життю настав кінець, і невідомо, від кого їм потрібно рятуватися – від челядників пана Кобильського чи від степняків. Тишкевич міг повернутися як із тими, так і з іншими. Лише вчора Швайка довідався, що Тишкевич служить двом господарям одночасно. І тепер йому стало зрозуміло і те, чому ординці з такою легкістю обминають озброєні ватаги присульських козаків, і те, чому десятками щезають невідомо куди вільні люди, що поселилися в плавнях. Як, зрештою, і не з'ясовано до сьогодні загибель десятків відчайдухів, що зголосилися розводити дими тривог на татарському прикордонні. Так, усе це була робота того негідника Тишкевича. І добре, коли тільки його. Сам же Тишкевич, як довідався Швайка, до минулої осені служив якомусь вельможному київському шляхтичеві. Проте не стільки було того служіння, скільки розбишакування на нічних шляхах. А коли його вивели на чисту воду, устиг перебратися на лівий берег Дніпра та якимось дивом втертися в довіру до пана Кобильського. І нічого тепер не доведеш, бо тих, хто його викрив, вже немає серед живих. Але постривай, недовго тобі залишилося ряст топтати, шепотів Швайка, пильно вдивляючись у миготливу сріблясту імлу. Від нас із вітриком ще ніхто не втікав. А Тишкевич нещадно шмагав свого і так украй знесиленого коня. Раз по раз озирався назад, і на його видовженому обличчі було видно тваринний жах. Кілька хвилин тому він завважив позад себе темну рухливу цятку. І цятка ця невблаганно збільшувалася. Тишкевич не міг розгледіти обличчя того, хто за ним женеться, та все ж чомусь він переконаний, що наздоганяє його саме Швайка. Бо й в усьому Придніпров'ї немає такого коня, на якому можна було б утекти від нього. А ще ординці казали, буцімто Швайка вовкулака і навіть удень може перекинутися на вовка. Правда це чи ні, Тишкевич не знав, а от що вовки йому вірно служать, у цьому він встиг переконатися на власній шкірі. «Та жени ж ти, здохлятино!» – гаркнув Тишкевич на коня, з якого й так клаптями летіла піна. Й озирнувся назад у жахній підозрі, що його переслідувач вже перекинувся вовком.
Проте той, як і раніше, мчав по його сліду верхи на коні, і відстань між ними значно скоротилася. Тож, якщо нічого не трапиться, за якусь часину Швайка наздожене його, Тишкевича. А ще Тишкевич заважив, що слідом за Швайкою мчать двійко вершників. Точніше, вершників не було видно. Здається, що степом коцяться двійко коненят з якимись клуночками на спині. Серед козаків таких малих вершників немає, промайнула думка. Невже це хтось з ординців? Зненацька Тишкевич згадав про те, що геть вилетіло з його голови. Десь тут неподалік має бути сторожовий загін Ісламбека, того, з яким у Тишкевича не раз і не двічі були спільні справи. І не просто десь, а він, Тишкевич, здогадується, де саме. Тишкевич почав непомітно описувати в степу широке півколо. Він звертав туди, де полюбляв зупинятися на ночівлю Ісламбек. Швайка, що пильно стежив за втікачем і вже майже його наздогнав, не відразу завважив це. Проте хлопці, які все ще були далеко позаду, помітили те півколо. І Грицик, вйокнувши на коня, подався навперейми. На якусь мить утікач та його переслідувач щезли за байраком. А коли хлопці знову їх побачили, то втікач вибирався з мілкої, геть замуленої річечки. А Швайка лише наближався до неї. На щастя, річечка перед хлопцями входила у тверді береги, і подолати її було нескладно. Тож, коли друзі наближалися до Швайки, вітрик тільки вибирався з грузької багнюки. «Ви?» – вражено скрикнув Швайка. «Щось трапилося?» «Нічого не трапилося», – відказав Грицик. «Ми хочемо тобі допомогти». «Геть звідсіля!» – гримнув Швайка. «Вас ще тут бракувало». І знову помчав за Тишкевичем. Якусь мить Грицик вагався, тоді вперто стріпнув головою та подався слідом. За ним кинувся Санько, бо нічого іншому йому не залишалося. Ми ж не просто так гуляємо, міркував він про себе, мовби сперечаючись із розлютованим Швайкою. Може, нам удасться чимось допомогти Пилипові. До того ж, не залишатися ж нам самим у степу. Мабуть, про те саме подумав і Швайка, бо за якусь хвилю змахнув рукою, запрошуючи хлопця за собою. Місяць почав поволі бліднути. На сході зажевріло небо. Ось-ось мали озватися перші птахи. А гонитва все тривала. Невтомний вітрик знову наздоганяв Тишкевичевого коня. На обрії темно зринув високий пагорб, і Тишкевич звернув до нього. Однак на вершину не піднявся, а обминав її низом і щез у чагарах. Але Швайці ці маленькі хитрощі були добре знайомі. Зазвичай утікач по той бік пагорба спішувався Та піднімався наверх, а там десь запаювався, діставав лука, і тоді вже переслідувачу було непереливки. Сам Швайка стільки разів чинив так само, що й з ліку збився. І як не дивно, хтось таки потрапляв у таку просту пастку. Проте цього разу не його наздоганяли, а він сам був переслідувачем. Він хотів досягти вершини першим, не озираючись, махнув хлопцям, щоб ті трималися позаду. Та за кілька кроків до вершини Швайка випростався і люто гупнув ногою. У просвітах між кущів він побачив Тишкевича, що, як і раніше, нахльостував коня. Тишкевич виявився хитрішим. Доки Швайка скрадався схилом, той знову вихопився далеко наперед. «Усе одно наздожену», – пробурмотів Швайка. Від вітрика ще ніхто не втікав. Та перш ніж підкликати вірного коня, Швайка підійшов до східного краю пагорба, визирнув із кущів, і мимовільний стогін вирвався в нього з грудей. Далеко попереду палахкотіли багаття. Не було жодного сумніву в тому, кому вони належать, і Тишкевич прямував саме в той бік. Він був уже на півдорозі між пагорбом і татарським станом. Навколо багать здійнялася метушня. Кілька постатей скочили на коней та подалися назустріч Тишкевичу.